У селі Лагодів Олександр Нікішин будується на своїй ділянці, яку купив більше 15 років тому. Але аж чомусь сьогодні, коли триває суд з Іваном Белеєм, де відбулося власне побиття камери, на приватну територію приїхала поліція. Чому так сталося? Давайте розбиратися. На лінію 102 поступило повідомлення, що у селі Лагодів на ділянці відбувається будівництво. Сюди ж за викликом приїхали працівники поліції, які прокоментували наступне, коли я їх зупинив за другим разом. Куди ви тікаєте?
Батьку все пояснили, він сказав, що помочі нашої не треба, завтра він сам з'явиться до нас, все добре.
Виклик надійшов з вулиці Довга 5. Саме за цією адресою розташована колиба, де у 2021 році відбулося побиття камери телеканалу «Броди online».
Я на своїй приватній території проводжу роботи, яке має право хтось втручатися в господарську діяльність іншого суб'єкта господарської діяльності. Кажуть, нас то не обходить, давайте документи. Кажу, які документи? Документи права власності на землю, напевно. Кажу, ну як я можу дати право власності на землю? Дивіться, в перчатках працюємо, всі робимо. Ну, хто може мати біля себе якісь документи? Кажу, добре, дам завтра. Ні, нам не треба, давай вже. Кажу, вон звідси, з приватної території. А чого вона не загорожена? Я кажу, ви знаєте, що приватних територій не тільки в Бродах, по Україні багато незагорожених. Але вам достатньо це, що людина сказала вам, що це приватна територія. Вони далі починають заливати, переливати. Вимушений одну заяву подати на 102, заяву про те, що до мене приїхала поліція, яка неадекватно діє і не дає мені відповіді на мої законні запитання. І по-друге, коли я захотів знати про особу, її дані, телефон, адреса, прізвище, ім'я по батькові, хто це такий анонімний, не дали, хоча заборонено це. Я маю знати, хто на мене подав дані. Я прошу, дайте сфотографувати, ми не маємо права давати з планшетів. Як ви не маєте права? Право приїжджати на приватну територію ви маєте, а знати мені про особу, невідому яку, не маю.
Однак поліція зараз намагається закрити справу і не шукати ту особу, яка телефонувала. Але факт є один: комусь явно дошкуляє конкуренція. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».